Знаєте, за час ведення цього ютуб каналу в мене з'явились машини, до яких я дуже прихильний. MRAP автомобіль Варта – це саме такий броньовик. Але на цю повагу є досить вагомі причини. Зараз ви бачите фото згорілої СБА Варта, але не дивлячись на пошкодження, вона врятувала всіх. Там діло було так. Група українських снайперів працювала під Бахмутом. Варта приїхала їх забрати. І на зворотній дорозі попала під щільний артилерійський обстріл, від якого загорілась. Але завдяки системі пожежогасіння ніхто ні з екіпажу, ні з десанту не отримав критичних опіків. І обійшовшись легким переляком, всі бійці були евакуйовані. Після цього я поважаю варту. Тому всідайтесь зручніше, і в цьому відео ми поговоримо про неї. Почнемо з історії створення. Вона тут недовга, оскільки проєкту тільки-но 9 років. Її в 2015-му показала компанія «Українська бронетехніка». І це була своєрідна відповідь на реалії тодішнього АТО. MRAP авто якнайкраще підходять для війни з сепаратистами, терористами та іншими незаконними збройними формуваннями. Навіть США для цієї задачі свого часу створили Cougar, який і заклав основи таких машин. До речі, ці автівки стоять на озброєнні ЗСУ, і я вже робив відео про них, воно з'явиться тут. В 2016 році варту випробували в Чернігівській області. 2017-го було виявлено недоліки по ходовій, які усунули. І з 2018 року почався серійний випуск. А в 2020-му провелись додаткові випробування для покращення характеристик. Якось аж дивно, що не було гучних корупційних скандалів чи там затягування виробництва. 3 роки – це шикарний час на розробку. Моя повага. А тепер перейдемо до характеристик. Я почну з вантажівки, яка послужила базою для основної версії. Це МАЗ 5434. Виходить, знову зрада? Ну, варту проєктували тоді, коли Білорусь була стратегічним партнером, а не військовою базою ворога. І станом на 2015 рік, та й навіть 2021-й, отримати потрібне шасі за набагато дешевші гроші – розумне рішення. Але зараз і в найближчі десятиліття це робить варту повністю непридатною до виробництва. Проте в цій бочці дьогтю є ложка меду. Українська бронетехніка досить продуктивно працює, і в них ще до війни були проєкти, де варту перемалювали і під українські крази, і під американські F-550. Про ці машини я трохи пізніше розповім детально. Та що казати, навіть нова Богдана засвітилась саме з кабіною від варти. До речі, про цю САУ у мене вже вийшло відео на каналі, і воно зараз з'явиться в підказці. А тепер повернемось до цього МАЗа. Він має колісну формулу 4х4, довжину 6,6 метра, ширину 2,5 та висоту 3,5. На рахунок ваги, то МАЗ 5434 має масу 9 тонн та вантажопідйомність 6,5. Щодо двигунів, є три російських мотори ЯМЗ. Це я розповів для демонстрації відмінностей. Почнемо спочатку. Розміри варти дуже подібні, але все ж в довжину вона буде 6,8 метра, в ширину така ж, а в висоту конкретно нижче 2,7 проти 3,5.
На рахунок ваги, то шасі навантажене повністю, і маса варти до 17,5 тонн. І для компенсації цього вже було замінено двигун на китайський Weichai VP-10 на 380 кінських сил та з крутним моментом 1460 ньютонів на метр. І це досить таки непоганий агрегат, навіть MRAP maxxpro, який я дуже поважаю, обладнані слабшим мотором. Щодо місткості, то варта – це типовий представник свого класу, і екіпаж становить 2 особи, коли десант 8. Разом виходить 10 чоловік. А зараз переходимо до найважливішого в цій машині – броні. По-перше, характерною відмінністю MRAP авто є V-подібне дно. На варті до того всього таку ж геометрію має вся бронекапсула. Це дозволяє відвести осколки від людей і збільшити кут нахилу броні, тим самим зробивши її більш стійкою. Доведено, що варта витримує 8-кілограмову танкову міну. Що це значить? Є така штука, як STANAG 4569, за яким в НАТО класифікують військові бронеавтомобілі. Протимінний захист варти відповідає рівню 3А 3Б. І це в той час, коли БТР-4 належить до другого і витримує тільки на 6 кг вибухівки. Ця штука вже не вперше і не в десяте рятує українських бійців. І ще й до цієї потужної бронекапсули доробили досить цікаві сидіння. Річ у тім, що вони кріпляться не жорстко, а за допомогою амортизаторів. І це дозволяє набагато зменшити навантаження на організм бійця. Також варто відмітити систему пожежогасіння, яка вже врятувала тих снайперів, про яких я казав на початку. Тут стоять два датчики та є резервуар з піною. Також автоматичний вогнегасник є і під капотом. Проте, якщо він чомусь не спрацює, то на панелі приладів є можливість примусово потушити мотор. А на рахунок протикульного захисту, то тут вже тільки другий STANAG 4569, а це круговий захист від бронебійно-запалювальної кулі 7,62 на 39 з дистанції 30 метрів і при швидкості 695 метрів на секунду. А також шведська сталь, з якої зроблена варта, тримає попадання 155-мм артилерійського снаряду з 80 метрів. Ще 7,62 тримає і бронескло вітчизняного виробництва. До речі, тут варто відмітити те, що воно встановлене ззовні, що дозволяє швидко замінити склопакет в польових умовах. Свого часу це врятувало наших спецпризначенців в Гостомелі. Також варто згадати про систему підкачування шин з салону, тому що, окрім підкачки при попаданні, вона дозволяє підвищити прохідність, оскільки має режими шосе, ґрунтова дорога, пісок, болото та інші. І ще про 10-тонну лебідку в передній частині корпусу. До речі, хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. Також для спонсорів я публікую ексклюзивний контент з фронту, а зараз там все частіше з'являються леопарди, Бредлі та інша класна техніка. Якщо ви хочете долучитись, то все буде в описі, а я перейду до озброєння. На дах можна встановити бойовий модуль вагою до 550 кг. Зараз роль озброєння відіграють або 7,62, або 12,7 мм кулемети.
Рідше, а вірніше майже ніколи, можна побачити башту БП-1, яка аналогічна 70-му та 80-му БТРу чи БРДМ-2. Але можливість така є. Інших бойових модулів я поки не зустрічав. Не зустрічав саме на варті. Про новатора, що побудований на її основі, я ні слова не сказав. Він побудований на базі набагато більш доступних на даний момент Фордів F550. Новатор набагато легший за варту – 9 тонн проти 17,5. І це дуже серйозно вплинуло майже на все. При багатьох подібностях конструкції десант скоротився до 3 бійців, а ззаду з'явився кузов як в пікапа. І при цьому бронювання також зменшилось і стало рівня STANAG 4569 Level 1. А це захист від кулі М80 7,62 на 51 з дистанції 30 метрів при швидкості 833 метра на секунду. Відмінність в тому, що це автоматна пуля, а в варти саме бронебійна. Також новатор тримає 5,56 з 30 метрів при швидкості 900 метрів на секунду. А щодо артилерії, то він захищає від 155-мм снаряду на відстані 100 метрів. Ну і на рахунок мін, то це максимум 6 кг. Проте новатор, хоч і споріднений з вартою, все ж є іншим класом машин, і він більш подібний до Oshkosh LATV, ніж до MaxxPro чи там Mastiff або ж Cougar. І звідси випливає абсолютно інша зброя. Щодо кулеметів, то там зрозуміло, я про інше. На новаторі можна встановити комплекс «Амулет», що має дві ракети Стугна П, або не заморачуватись і поставити одну таку ракету. А компонування пікапа дозволяє зробити з нього комплекс для безпілотників. Ну і не треба забувати, що раз новатор – це легкий MRAP пікап, то він має застосовуватися як транспорт, зокрема і для доставки снарядів. Тому тут можна взяти майже будь-який вантаж при умові, що він легший за 2 тонни і поміститься в кузов. Інша ж модифікація варти – це смерека. І це 120-мм самохідний міномет. На жаль, саме цієї машини в ЗСУ немає в великих кількостях. Смерека побудована на базі 120-мм радянських мінометів 2Б11 або українських МП-120. Проте є також можливість використовувати міни 82-го калібру, замінивши ствол. Враховуючи, що в корпусі декілька десятків мін, то про сильну броню говорити не доводиться, але бронекапсула від варти, звичайно ж, залишилась. На випробуваннях її дальність становила близько 7 кілометрів, але дуже прикро, що ця машина не встигла до початку повномасштабного вторгнення. Також українська бронетехніка розробляє аналог варти на базі українських кразів 5322. Він буде на 20 см нижчим та на тонну легшим. І що важливо, матиме десант 10 чоловік проти 8. Але за це поплатиться захищеністю, і вже протимінний захист буде тільки від 6 кг, тим самим зробивши камрад автомобілем з чистим STANAG 4569 Level 2.
Але такі авто досі не надійшли в війська. Проте до компанії в мене претензій немає, оскільки за 8-9 років неможливо встигнути все. І ще в 2020 році показали прототип іншого варіанта Камрата на базі Краза 6322. Найцікавіше тут те, що база вже не 4х4, а 6х6. Звідси десант може бути 16 або і більше осіб. Якщо ця варта збереже хоча б твердий STANAG 4569 Level 2, то це вже буде зміною правил ведення бою. І також не варто забувати про те, що десантне відділення можна ж легко замінити на командні пункти або щось інше. Тому якщо проєкт вдасться, то Камрат 6х6 стане однією з найбільш потрібних машин для ЗСУ. Ну і знову ж таки, варта вийшла настільки вдалою, що вже і нові Богдани мають бронекапсулу від неї. До речі, там захист на рівні твердого STANAG 4569 Level 2. Це я натякаю на можливий захист трьохвісного Камрата. Ось таке це сімейство варт. Базова версія та новатор вже в величеньких кількостях в ЗСУ. Вони брали участь в усіх найважливіших битвах і врятували не 10, не 20 і навіть не 100 життів. А нові перспективні проєкти можуть допомогти повністю переозброїти ЗСУ. Що думаєте ви? Напишіть в коментарі, мені буде цікаво прочитати. І зараз давайте я детальніше розповім про серійні 2С-22 Богдани. Це відео буде тут, а якщо ви його бачили, то можете подивитись огляд на американський вертоліт Apache, що може прийти до ЗСУ як заміна Мі-24. Слава Україні!